Анастасія Приходько зняла кліп з елементами еротики. Я Андрій Чорновол, ви дивитесь шоу «Бізнес Ньюз». І прямо зараз я пропоную познайомитись з цією інформацією докладніше. За увагу публіки знаменитості готові поборотись. А на війні, як відомо, усі засоби хороші. На що тільки не йдуть зірки, аби порадувати своїх відданих фанів якісним продуктом. Відважна Анастасія Приходько, наприклад, готова навіть ризикнути власним здоров'ям і напівоголеною годинами стояти на холоді. І це, за її словами, далеко не всі випробування, які випали на її долю під час зйомок нового кліпу на трек «Половина пути». Через яке пекло довелось пройти Анастасії та який сюрприз підготувала для шанувальників співачка Нюша, дізнаєтесь просто зараз. Анастасія Приходько дівчина відважна, і з цим не посперечаєшся. Але на зйомки нового кліпу на трек «Половина пути» вона відправлялась із легким хвилюванням. А все чому? Бо добре знала, що режисер відео Євген Тимохін підготував дещо особливе. Із кліпмейкером співачка працює не вперше. На їхньому рахунку уже дві відеороботи: «Ясновидящее» і «Между нами небо». Анастасія розповіла, хоча вона і спілкується з Тимохіним далеко не перший день, все одно не знає, чого варто від нього чекати в наступний момент. То що ж підготував для виконавиці Тимохін цього разу? Як стверджує Приходько, справжнісіньке пекло. Зйомки кліпу, що відбувались у Києві, були не з легких. Артистка і балет пройшли справжні випробування морозами. Напівроздягнені герої у дуже холодному павільйоні грілись то чаєм, то невеликими забігами на короткі дистанції, то просто обіймами. Але все мужньо витримали. Та, як виявилось, це не найстрашніше, що довелось пережити зірці. Анастасія розповіла, що їй довелось стояти майже 12 годин на одному місці, а для емоційної і непосидючої співачки це виявилось вкрай складним завданням. За даними вітчизняних ресурсів, ця робота не буде схожою на попередні кліпи Приходько. Виконавиця зізналась, що разом із режисером вони довго шукали нові образи, підбирали сукні, а в результаті вирішили залишити красуню у самій лише футболці. Ні довгого чорного волосся, ні темних очей та яскравих губ. Усе природно і по-справжньому. У кліпу не буде певного сюжету, режисер зосередиться на емоціях. Буде присутня виключно пластика людських тіл, ні декорацій, ні графіки. Що з цього вийде, знімальна команда обіцяє показати уже за тиждень із прем'єрою відеоряду на пісню «Половина пути».